Скорпіони, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Грудень для вас, скорпіони, підготував чимало цікавих ситуацій і сюрпризів, а основний фокус вашої уваги буде зосереджений на темі фінансів, на пошуку якихось нових фінансових стратегій і рішень. І 1 ж грудня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Стрільця, тобто в вашому другому домі гороскопу. І молодий місяць завжди приносить щось нове, нові ідеї, старт якихось подій чи наших вчинків. І потрапляючи в другий дім гороскопу, тобто в сектор фінансів, він принесе вам нові стратегії, як правильно вам розпоряджатися власними коштами, або ідеї, як по-новому їх заробляти. Це може бути і нове джерело доходу, нова заробітна платня. Також це можуть бути і нові розцінки на ваші послуги чи на ваші товари, які ви виготовляєте чи продаєте. Також ви можете шукати в цей час нову роботу для того, щоб отримувати іншу заробітну плату. І також молодик може вам принести, наприклад, якийсь подарунок або якусь премію, чи ж, можливо, ви будете займатися оформленням нового банківського рахунку. Поблизу 4 грудня відбудеться напружена взаємодія одразу кількох планет, коли Сонце та Меркурій, які перебуватимуть в з'єднанні, утворюватимуть напружені аспекти до Сатурна та Юпітера. І, чесно кажучи, ось ця конфігурація цих планет, така доволі неприємна, вона буде діяти майже протягом всього місяця, тобто вона активуватиметься тричі за грудень. Тому за раз і за два не вдасться вирішити всі ті проблеми, які будуть підніматися під впливом цих планет. А в вашому випадку задіюватиметься другий, п'ятий та дев'ятий доми вашого гороскопу, через що фігуруватиме знову ж таки тема фінансів. Ви можете намагатися розробити систему, як вам правильно розпорядитися коштами для того, щоб і зекономити, і заплатити там, де потрібно, можливо, якісь кредити або якісь борги віддати. Також для вас буде актуальною тема купівлі подарунків або витрат на ваших дітей. Тобто вам потрібно буде розбиратися ось з цими напрямками. 6 грудня Марс, це планета активності і руху вперед, почне рухатися назад, тобто він стане ретроградним. І буде він таким аж до 24 лютого 2025 року. Це доволі таки немалий період часу. І протягом всього цього періоду ретроградності не слід починати щось нове, особливо якщо це щось важливе для вас, щось масштабне. Звичайно, якщо для вас є важливим те, як проходитимуть і далі розвиватимуться ось ці започатковані вами справи.
В цей час краще перероблювати щось, що ви вже колись робили, або дороблювати якісь справи, початі колись в минулому. А також ви можете готуватися до старту, але починати, як ви зрозуміли, вже краще навесні. І крокуватиме назад Марс знаком Лева. Це ваш 10-й дім гороскопу, тож, скоріш за все, що вам доведеться дороблювати або перероблювати якісь робочі питання. Можливо, це буде робота над якимись помилками, можливо, це буде завершення якихось робочих проєктів, які вже колись ви раніше почали. Також може повернутися ваше керівництво, з яким ви колись співпрацювали. Також ви можете бути змушені здійснювати якісь повторні кроки задля того, щоб здобути якийсь статус. Можливо, вам потрібно буде повторно подавати документи для того, щоб отримати якісь документи. Або це можуть бути також і повторні якісь непорозуміння між вами і вашим керівництвом, і також між вами і вашими старшими родичами, можливо, батьками. Також 6 грудня відбуватиметься з'єднання Сонця та ретро Меркурія в знакові Стрільця. І в цей день можуть приходити якісь важливі нам послання. Тож будьте дуже уважними до того, що ви будете чути, яку інформацію ви будете отримувати. Так само, як потрібно бути цього дня уважними щодо власних думок і слів, тому що вони матимуть неабиякий вплив та силу. І, до речі, цей аспект відбуватиметься в вашому другому домі гороскопу, тож всі ті осяяння якісь, які зараз модно називати інсайти, а також якась інформація і послання, що будуть до вас приходити, можуть стосуватися теми фінансів. 7 грудня Венера – це планета естетики, краси, а також романтики і достатку, перейде в знак Водолія, тобто ваш четвертий дім гороскопу. І Венера завжди гармонізовує все, куди вона потрапляє. І в даному випадку це буде ваш шанс покращити ваші житлові умови, можливо, здійснити якісь вдалі покупки для вашого дому, або переїхати в краще житло, якщо ви шукаєте його. Також це буде можливість вдалої покупки стосовно нерухомості. І ще це можливість покращити ваші стосунки всередині вашої родини і якось вдало вирішити якесь сімейне питання. Особливо це стосується дат з 7 по 9 грудня, коли Венера ще й буде в з'єднанні із Плутоном, також в четвертому домі вашого гороскопу. Поблизу 7 грудня відбуватиметься повторна дія отих напружених аспектів, про які ми говорили, що вони діятимуть близько 4 грудня, коли Сонце і Меркурій будуть в напрузі до Сатурна та Юпітера.
І знову будуть включатися ваш другий, п'ятий, восьмий доми гороскопу, через що будуть ваші роздуми, як правильно розпорядитися коштами, як зекономити, чи потрібно зекономити, чи ось тут слід все ж таки нарешті витратити стільки, скільки хочеться. Можливі також якісь конфліктні ситуації стосовно розподілу вашого сімейного бюджету, а також з дітьми вашими стосовно грошей. З 11 по 14 грудня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Марсом. І Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. Тож вони, утворивши напружене протистояння, створюватимуть проблеми в комунікаціях і між представниками протилежних статей. А в вашому випадку цей аспект впливатиме на 4 та 10 доми вашого гороскопу, через що можуть відбуватися конфлікти між вами і вашими родичами, а також і між вашим керівництвом по роботі. І ще може відбуватися така ситуація, що ви будете немовби розриватися між домом, якимись сімейними заходами чи сімейними обов'язками, які, до речі, будуть на вас тиснути, і між вашими робочими обов'язками, які теж потрібно виконувати. 15 грудня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Близнюків. Це ваш восьмий дім гороскопу. І повний місяць завжди приносить якусь кульмінацію, завершення чи прояснення якоїсь ситуації чи процесу. І в даному випадку такий повний місяць може принести вам прояснення стосовно вашої ситуації в питаннях фінансів. Тобто, наприклад, ви можете дізнатися, чи ви будете отримувати певні виплати, чи дадуть вам іпотеку чи кредит, або ж чи ви будете отримувати аліменти, чи ви отримаєте спадщину. Також це може бути завершення процесу виплати вами кредиту, іпотеки, сплати штрафів або віддавання боргу. Ви можете розібратися з цими питаннями. І також може бути прояснення ситуації стосовно доходу вашого партнера. До 16 грудня буде ретроградним Меркурій, тому весь цей період часу, цілу половину грудня, не проводьте якісь важливі для вас переговори, не підписуйте важливі документи, якісь договори. І також будьте уважними при ваших подорожах, тому що можуть відбуватися якісь форс-мажорні ситуації. І також не здійснюйте важливі дорогі покупки, особливо це стосується купівлі транспорту, техніки і засобів зв'язку. А 16 грудня Меркурій, щойно вийшовши зі своєї ретрофази, буде гармонійно взаємодіяти із планетою Марс, що впливатиме на ваш другий та 10-й доми гороскопу, і для вас це буде час удачі, успіху в справах, пов'язаних із вашою кар'єрою, роботою і фінансами. Ви можете отримати грошову винагороду, якусь премію, надбавку за виконану вами роботу. Також це може бути і визнання вашої роботи, ваших старань і вашої праці. І це може бути як винагорода в фінансовому плані, так і визнання словесне, тобто ваша похвала чи видання вам якоїсь грамоти, наприклад. А 19 грудня відбуватиметься квадрат, це напружений аспект між Сонцем та Нептуном. І цього дня не приймайте якісь важливі рішення, особливо якщо це якісь квапливі рішення і заздалегідь непродумані і необдумані. Тому що цього дня ми будемо розсіяними, несфокусованими і будемо схильними спиратися виключно на свої відчуття, почуття і зовсім не користуватися здоровим глуздом та мозком. І особливої уваги в вашому випадку потребуватимуть теми 2 та 5 домів гороскопу, а це, відповідно, фінанси та тема дітей. Можливо, також це буде бажання ваше витратити надмірні кошти на якісь святкування, чи на подарунки, чи на ваших дітей та коханих людей. А ось 20 грудня відбуватиметься найуспішніший, найприємніший аспект грудня, коли в аспекті удачі тригоні будуть одразу дві приємні планети. Це Венера, так звана планета малого щастя, та Юпітер, який ще називають планетою великого щастя, тобто щастя в квадраті або навіть в кубі. І в вашому випадку цей аспект впливатиме на 4 та 8 доми вашого гороскопу, що принесе вам, безумовно, успіх у вирішенні якихось сімейних справ, можливо, розподілі сімейних коштів спільних, а також ви можете отримати якісь подарунки від ваших родичів, це можуть бути будь-які подарунки, в тому числі і якісь фінансові надходження. Також ви можете отримати якийсь дохід від нерухомості. І ще можлива якась вдала інвестиція в нерухомість, для кого є це актуальне. 21 грудня сонце перейде в знак Козерога, і це буде і день зимового сонцестояння. Це дуже важливий день з енергетичної точки зору. Тож приділіть, будь ласка, хоча б трохи часу цього дня своїм бажанням, мріям, помрійте, поплануйте, чого б ви хотіли досягти, чи що б ви хотіли отримати у наступному році. І найкраще буде, якщо ви пропишете ваші плани та бажання. А 23 грудня Сонце стане в напружений аспект квадрат до кармічних місячних вузлів. І цього дня всі рішення, які ви будете приймати, вони будуть дуже важливими. Притому неважливо, чи ви прийматимете ці рішення через якісь дії, тобто якось активно будете демонструвати прийняті вами рішення, чи ж вони будуть прийняті вами тільки для вас в вашій голові, і про які ви нікому не скажете. Ці рішення можуть стосуватися і теми якихось поїздок, навчання, а також теми вашого минулого, якихось подій, чи ваших обов'язків, які тягнуться з минулого. Ви будете щось придумувати, що з ними робити. Також це може бути загалом тема обов'язків ваших сімейних чи робочих, як їх змінити, як їх краще пристосувати до себе. Поблизу 26 грудня знову діятиме ота зв'язка напружених аспектів, про яку ми вже двічі говорили цього місяця: Сонце, Меркурій, а також Сатурн і Юпітер, з якими Сонце і Меркурій будуть сваритися. При цьому знову будуть включатися другий, п'ятий, восьмий доми вашого гороскопу. І це знову ж таки поставить перед вами задачі розподілу фінансів, а також якихось дитячих питань чи святкувань, творчості, можливо. Але зараз ви вже зможете, врешті-решт, розібратися з цією ситуацією, правильно розподілити ваші кошти, і, можливо, це буде внесення ясності, на який дохід вам розраховувати, чи як вам правильно розпорядитися тими фінансами, які у вас є. 28 грудня відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Ураном. Він не дуже є серйозним, але я вважаю, що потрібно про нього сказати. Тому що під час дії цього аспекту поблизу 28 грудня табу на якісь експерименти із зовнішністю, стилем, а також на якісь імпульсивні, необдумані покупки і на будь-які експерименти в сфері відносин, тобто романтики, тому що результати вам можуть не сподобатися. Тож робіть ті б'юті-процедури, до яких ви звикли, не робіть нічого такого екстравагантного зі своїм стилем, не купуйте нічого, про що ви можете потім пошкодувати. Тобто хоча б не витрачайте за велику суму грошей на це. І також не потрібно робити якісь сюрпризи вашим половинкам. Цей аспект впливатиме на ваш четвертий і сьомий доми гороскопу, тож можуть бути якісь і неприємності в спілкуванні з вашими родичами, а також з вашими партнерами чи клієнтами. А 31 грудня на небі зійде молодик, ще один молодий місяць. В грудні їх буде аж цілих два. Цього разу він зійде в знакові Козерога, тобто в вашому третьому домі гороскопу, і він принесе вам щось нове в сферу інформації, навчання, можливо, з'являться у вас нові знайомі, а можливо, це буде якась нова думка чи рішення стосовно теми вашого транспорту чи засобів комунікації, або, можливо, це буде новий оператор мобільного зв'язку чи інтернет-провайдер. Також у вас може бути багато руху, якихось переїздів, комунікацій, що ви повинні бути постійно на зв'язку, але краще все ж таки намагайтеся не перепрацьовувати цього дня, тому що все ж таки поблизу молодика ми всі стаємо досить дратівливими через те, що в нас банально не вистачає енергії.
І тому краще зекономте її, не витрачайте на якісь непотрібні для вас контакти і сфокусуйтеся на святкуванні і на вашій сім'ї і рідних. Я бажаю вам яскравого і вдалого грудня, мої дорогі скорпіони. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!